Всім привіт! З вами я, Василина, і сьогодні би я вам хотіла показати мою косметику. Її мало, але щось є. Вона знаходиться в ось такому сундучку. Це взагалі бутербродниця, але я тримаю мою косметику. Ось так вона відкривається зараз. Відштовхується. Новий. Тут знаходиться дезодорант Страхай, який йшов з цією косметикою, з цією бутербродницею всередині неї. Цей лак. Вам, напевно, не видно, коли зараз. Що так? Не знаю. Ось такий лак. Ось вам так більше видно. Це духи. Не страхай. Не знаю, ну це не косметика, але це туди поклала. Гігієнічна помада від Лабелло. Лабелло. Вибачте, це моє просто друге відео. Це теж лак. Не блістка. А лак, його вже майже використав. Нічна помада. Вона тут фіолетова. Ось видно. Це помада від Fabrice. Отак видно. А, туш. Теж від Fabrice зараз. Не знаю, що там мається від Fabrice. Все. Вибачте за маленьке відео, але ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і всім пока!